Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система, systema nervosum, частина 8. Темою цієї нашої зустрічі є мозочок. А саме в цьому відео ми розглянемо зовнішню будову мозочка, філогенетичний поділ мозочка на частини та сіру речовину мозочка. Знову ж таки нагадаємо собі розвиток головного мозку. Ромбоподібний мозок, rhombencephalon. З ромбоподібного мозку розвивається довгастий мозок, myelencephalon або bulbus cerebri або medulla oblongata та задній мозок metencephalon, до складу якого входить міст, понс, мозочок cerebellum та перешийок ромбоподібного мозку істмус rhombencephali. Порожниною ромбоподібного мозку є четвертий шлуночок ventriculus quartus. Мозочок cerebellum розвивається з дорсальної стінки заднього мозку і є найбільшою після півкуль великого мозку частиною головного мозку. Разом з довгастим мозком і мостом мозочок розташовується в задній черепній ямці. Мозочок має ромбоподібну форму з переважанням поперечного розміру. У мозочку виділяють середню частину, черв'як, верміс і дві бічні частини півкулі, гемісферія. Виходячи з розвитку мозочка у філогенезі, слід виділити невеликий утвір, що прилягає з вентрального боку до півкулі – це клаптик, флокулюс. У черв'яка та півкуль мозочка розрізняють дві поверхні – верхню поверхню та нижню поверхню. Верхня поверхня мозочка – facies superior cerebelli. Вона обернена вгору і назад. Вона опукла і посередині має поздовжнє підвищення, яке називається верхнім черв'яком vermis superior. Черв'як з боків переходить у півкулі.
Нижня поверхня facies inferior cerebelli. Вона спрямована вниз і вперед. Вона прилягає до потиличної кістки. На нижній поверхні є поздовжнє заглиблення долинка мозочка валекуля церебеллі. У цьому заглибленні знаходиться нижній черв'як vermis inferior, відокремлений від кожної півкулі борозною. Поверхня мозочка просто викреслена великою кількістю паралельних один одному щілин або борозен, які мають поперечний напрямок та різну глибину. Дрібні борозни поділяють поверхню мозочка на пластиночки лямелле або звивини гірі. Глибші борозни поділяють групи пластиночок на пластини ляміни, які отримали назву листки мозочка фолія церебеллі. І нарешті найглибші борозни поділяють поверхню мозочка на часточки льобулі. Серед борозен, що розділяють часточки мозочка, найглибшою до 2 см є горизонтальна щілина фісура горизонталіс. Вона проходить по всій окружності мозочка і розділяє верхню і нижню поверхні півкуль. Борозни мозочка, не перериваючись, переходять з черв'яка на півкулі. Ще горизонтальну щілину фісура горизонталіс ми можемо побачити і на цьому малюнку. Нагадую, ця щілина проходить по всій окружності мозочка і розділяє верхню і нижню поверхні півкуль. Клаптик. Клаптик так само має пластинки, але часточок у ньому не виділяють. У черв'яку розрізняють кілька часточок, окремо для верхнього та нижнього черв'яка. Самою передньою часточкою верхнього черв'яка є язичок мозочка лінгуля церебеллі. Наступною є центральна часточка лобулюс централіс, яка відповідає верхній частині черв'яка, що найбільш виступає. Дозаду від центральної часточки розташовується вершина кульмен, за якою розташований схил декліве. Самою задньою часточкою верхнього черв'яка є листок черв'яка фоліум верміс.
який обмежує зверху горизонтальну щілину. У нижньому черв'яку нижче за листок черв'яка знаходиться горб, тубер. Кпереду від нього розташовується піраміда, піраміс, що виступає на дні долинки мозочка. Далі допереду лежить найвужча частина нижнього черв'яка – язичок, увуля, яка ніби стиснута прилеглими частинами півкуль. І нарешті передньою часточкою нижнього черв'яка є вузлик, нодулюс. У кожній півкулі часточкам черв'яка відповідають часточки півкуль. На верхній поверхні півкулі визначається передня чотирьохкутна часточка, проста часточка, верхня півмісяцева часточка. На нижній поверхні у напрямку ззаду наперед розташовується нижня півмісяцева часточка, тонка часточка, двочеревцева часточка і мигдалик мозочка. Клаптик флокулюс є невеликою групою пластинок мозочка, прилеглих до його середньої ніжки. Такий поділ мозочка на часточки був проведений на основі наявності зв'язків між окремими частинами півкуль і певними ділянками черв'яка. Сучасні дослідження провідних шляхів мозочка дозволяють вважати більш раціональним виділення частин, функція яких формувалася в процесі філо- і онтогенезу. Так, у мозочка виділяють філогенетично стародавню частину paleocerebellum, що включає клаптик і вузлик, давню частину archicerebellum, до якої відносять черв'як за винятком вузлика, і нову частину neocerebellum, яка включає півкулі мозочка, що розвиваються з середньої частини черв'яка. На розрізах можна побачити розташовану на поверхні сіру речовину.
що утворює кору мозочка кортекс церебеллі. Під корою білу речовину мозочка корпус медуляри церебелія, від якої до поверхні тягнуться відростки, що проникають у часточки та пластинки мозочка. На серединному розрізі біла речовина має листоподібну форму, з якою пов'язана образна назва дерево життя мозочка – арбор віте церебеллі. У товщі білої речовини мозочка розташовується скупчення сірої речовини, що становлять ядра мозочка. У черв'яку мозочка по обидві боки від серединної лінії знаходиться ядро вершини – нуклеї фастігії. Латеральніше від цього ядра знаходиться друге невелике ядро, яке має назву кулясте ядро – nucleus globosus. Ще латеральніше лежить коркоподібне ядро – nucleus emboliformis. У білій речовині півкуль знаходиться найбільше зубчасте ядро – nucleus dentatus. Запам'ятайте, ядро вершини належить до стародавнього мозочка. Кулясте та коркоподібні ядра є філогенетично пізнішими утвореннями і належать до давнього мозочка, а зубчасте ядро належить до нового мозочка. Мозочок за будовою принципово відрізняється від інших раніше розглянутих відділів головного мозку – це довгастого мозку та моста. Ця відмінність полягає в тому, що ззовні він покритий, уважно, покритий шаром сірої речовини, корою мозочка, кортекс церебеллі, що є скупченням тіл нейронів, розташування яких суворо підпорядковано певній закономірності. У ній розрізняють три шари. Перший шар – зовнішній, молекулярний. Другий шар – гангліонарний шар або шар грушоподібних нейронів, шар клітин Пуркіньє. І внутрішній – це є зернистий шар. Таке пошарове розташування нейронів – характерна морфологічна ознака інтеграційних центрів головного мозку, одним з яких є мозочок. Цим і пояснюються численні складні зв'язки мозочка з іншими відділами центральної нервової системи. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!